Незвичну ковану скульптуру розташовано в центрі столиці у парку Хрещатий. Вона заввишки чотири з половиною метри і вагою майже дві тонни. У кованій кроні дерева сховалися молодильні яблучка, а у підніжжі причаїлася курочка-берегиня. Новий туристичний об'єкт киянам подарував національний виробник курячих яєць компанія «ЯСЕНСВІТ».
Дерево, как известно, это символ а, жизни, символ развития, символ мира. И сегодня нам хотелось бы говорить о том, что э, в Киеве появилась еще одна достопримечательность, куда а, можно приходить с детьми, а, можно загадывать желания. Это у нас дерево желаний. И желание, конечно же, сегодня о мире, о, о развитии, о счастье наших детей.
Торгова марка «ЯСЕНСВІТ» активно підтримує мистецькі заходи, спрямовані на збереження національних традицій та розвиток культури. Підтвердження тому – новий туристичний артефакт в центрі столиці.
ЯСЕНСВІТ прагнула створити точку удачі в серці Києва, тому що майже в кожній країні є місця, куди поспішають туристи, аби загадати свої найпотаємніші бажання. І, до речі, хоч і дорослі люди, але всі вірять, що ці бажання обов'язково збудуться.
Дерево бажань Україні вкрай потрібне, переконані виробники. Адже усім нам хочеться жити в мирі, вірити в казку та очікувати на дива.